Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років, сімнадцяте серпня дві тисячі двадцятий рік, півфінал Ліги Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років, стадіон у Дюссельдорфі, приймає матч Інтер Шахтар Донецьк. п'ять нуль. Міланська команда перемагає. Дубль Лаутаро Мартінеса, дубль Ромелу Лукаку та гол Д'Амброзія принесли міланцям перемогу. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. три п'ять два. Стартова розстановка міланського Інтера. Головний тренер команди Антоніо Конте. Самір Ханданович у воротах, трійка центральних захисників Деверей, Дік Годін, Алехандро Бастоні, Ніколо Барелла, Брозович, Гальярдіні, трійка півзахисників, Дамброзія, Ешлі Янг, латералі, Ромелу Лукаку, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Шахтар Донецьк, Пауло, перепрошую, друзі, Луїш Каштро, <laughs> Луїш Каштро, да. Головний тренер донецького Шахтаря. чотири два три один стартова розстановка донеччан. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давід Хочолава. Пара центральних захисників Колі Матвієнко, Додо по флангах, Тарас Степаненко, Маркос Антоніо, центральні опорні півзахисники, Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, про сам футбол. Давайте будемо говорити. В принципі, донеччани доволі таки непогано грали, да. І справді важко було українській команді. Міланський Інтер дуже здорова команда Антоніо Конте виглядала. А в цілому я би навіть би сказав би, що би плюс-мінус такий рівний був початок і дуже багато було, було, було боротьби на футбольному полі. Але ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу, міланський Інтер, команда Антоніо Конте атакує дуже небезпечно Ніколо Барелла на правому фланзі, Ніколо Барелла, подача від Ніколо Барелла, Лаутаро Мартінес, удар головою, гол. Лаутаро Мартінес. Лаутаро пробиває в дальній кут, Лаутаро Мартінес. Без шансів для Андрія П'ятова. Ніколо Барелла виконує геніальніший пас. І міланський Інтер Антоніо Конте виходить уперед. Забиває гол Лаутаро Мартінес. Лаутаро Мартінес забиває гол. Шахтар Донецьк, в принципі, непогано проходить атаки. Передача Менкул Додо відбиває на Мораеса. Жуніор Мораес Непоганий момент був Жуніора Мораеса, але не, не вдається Жуніору Мораесу. Жуніор Мораес пробиває повз ворота. Ще непоганий був момент у Тайсона, коли там Тайсон е, пробивав. Ні, не Тайсон, а Маркоса Антонія. Дуже хороший момент був на сорок четвертій хвилині донеччан. Маркос Антонія пробиває, але м'яч пролітає повз ворота. один нуль. Міланський Інтер перемагає. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться. На другий тайм у Інтера вийде Крістіан Еріксон, Сенсі, Віктор Мозес, Еспозіто, Бірагі. У донецького Шахтаря на другий тайм вийде Євген Коноплянка та Мануар Соломон. А, другий тайм Інтер перемагає один нуль, і в принципі Інтер віддає м'яч донецькому Шахтарю. Донецький Шахтар більше володіє м'ячем, донеччани більше проводять часу у позиційній атаці, але міланський Інтер навіть не проти цього був. Взагалі не проти цього була команда Антоніо Конте. Вони і на контратаках прекрасно вміють діяти. На сорок восьмій хвилині матчу був момент у Лаутаро Мартінеса, Лаутаро хотів піймати Андрія П'ятова на противоході. Пробивав Лаутаро з метрів двадцяти шести, але Андрій П'ятов, Андрій П'ятов встигає відбити удар Лаутаро Мартінеса. Лаутаро Мартінес е, пробивав, але Андрій П'ятов геніальніший сейф робить, і справді. У донецького Шахтаря виникає супер шанс на шістдесят другій хвилині матчу. Золотий шанс був Шахтаря. Хороша атака проходить по лівому флангу. Подача! Мораес! Пробиває Жуніор Мораес! Але Семір Ханданович, Жуніор Мораес виграв ту боротьбу. І виграв боротьбу Жуніор Мораес, футболіста міланського Інтера. Який же момент був у донецького Шахтаря? А потім Інтер на шістдесят четвертій хвилині подає кутові подачі. Дамброзі, удар, гол. Гол забиває Дамброзія. Геніальніша подача пішла з правого флангу, якраз то Брозович подає кутовий. Пробиває Дамброзія і забиває гол, і ось вони емоції футболістів міланського Інтера. Це емоції Лаутаро Мартінеса. Інтер подвоює свою перевагу. Ну а потім міланський Інтер ловить кураж. сімдесят четверта хвилина матчу. Помиляється е, оборона донечан. Лаутаро Мартінес, удар Лаутаро Мартінес. Після передачі Ромелу Лукаку робить рахунок у матчі вже три нуль на користь міланської команди. Дубль оформлює Лаутаро Мартінес. Лаутаро пробиває в дальній кут і забиває. На сімдесят восьмій матчі ще одну атаку проводить міланці. Лаутаро Мартінес на Лукаку віддає передачу. Ромелу, удар, гол. Гол забиває ще Ромелу Лукаку. І Ромелу Лукаку забиває. чотири нуль міланський Інтер. Ще один м'яч забиває. Ромелу Лукаку забиває. Після передачі Лаутаро Мартінеса. І на вісімдесят третій хвилині матчу ще одна пройде атака в міланську Інтер, там Деврей.
Геніальніший просто якийсь пас зробить Лукаку, вихід один на один, Ромелу б'є, Ромелу забиває. І оформлює дубль Ромелу Лукаку один плюс два. Точніше два плюс один Ромелу Лукаку. І дубль оформив, і гольову передачу ще до свого пасива записав. В принципі, як і Лаутаро Мартінес. Як і Лаутаро Мартінес, також два плюс один у Лаутаро, два плюс один у Ромелу Лукаку. Ну і відповідно, міланський Інтер обіграє у півфіналі Ліги Європи донецький Шахтар з рахунком п'ять нуль. Але команда Луїша Каштру билася до кінця. Донеччани билися до кінця. І в принципі був момент у Жуніора Мораеса. Був момент у Жуніора Мораеса. Але Жуніор Мораес не реалізував свою нагоду. Жуніор Мораес свою нагоду не реалізував. Якщо, друзі, дивитися взагалі статистику того матча, дванадцять шість. Вдвічі більше було ударів у Інтера. дев'ять один ударів в площину. Перевага міланського Інтера. тридцять сім на шістдесят три. Відсоток володіння м'ячем був за донецьким Шахтарем. триста дев'яносто три передачі у Інтера, вісімдесят чотири відсотки точність передач. У донецького Шахтаря шістсот шістдесят дев'ять передач, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Але донецький Шахтар з шістдесяти трьох відсотків контроля не витиснув гол. А міланський Інтер з тридцяти семи відсотків контроля витискає аж п'ять м'ячів. двадцять один три по фолам. Тут просто, я не знаю, якась неймовірна статистика. Аж, аж в сім разів більше футболістів міланського Інтера порушив правила, при цьому нуль жовтих карток. У Шахтаря була одна жовта картка. За кутовими чотири один. Перевага міланського Інтера Антоніо Конте. Пригадали ми, друзі, цей матч. Півфінал Ліги Європи. Сезон дев'ятнадцять двадцять, сімнадцяте серпня дві тисячі двадцятий рік. Дюссельдорф, Німеччина приймала цей півфінальний матч. Інтер Шахтар Донецьк. п'ять нуль. Інтер перемагає, перемагає все-таки по ділу, якщо брати статистику, але донецький Шахтар, браво, браво українській команді, браво! Той сезон дев'ятнадцять двадцять був неймовірним для донецького Шахтаря. Взагалі, дойти до півфіналу Ліги Європи, я вважаю, це неймовірний успіх для української команди. Донеччани пройшли такі команди, як Бенфіка, Вольфсбург, Базель.
Неймовірний шлях донечан. Але міланський Інтер, відповідно, зупиняє команду Луїша Каштро. Але все одно для донецького Шахтаря це був просто якийсь неймовірний сезон в Єврокубках. Інтер програє фінал Севільї два три. Команді Антоніо Конте трішки не вистачить до мрії. Побажаємо міланському Інтеру, донецькому Шахтарю добра. Ну і вам, друзі, вам, друзі, звичайно, що я також від щирого серця хотів би вам побажати добра, щастя, будьте, друзі, щасливі, всім до побачення, усім до нових зустрічей.